Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Rogue дев'ятнадцятого року, Rogue Sport, сімнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, п'ятнадцять тисяч пробіг всього. Номер телефону є. Так, автоматична коробка передач. Так, показую, як виглядає. Електрорегулювання сидінь, світлий салон, мультикермо, клімат, парктроніки. Honda сі ар ві. Популярний дуже останнім часом автомобіль. Так, восьмий рік. Зараз уточню об'єм двигуна. десять чотириста п'ятдесят ціна, автоматична коробка передач, газ, бензин, повний привід. Номер телефону є. Зараз уточнимо. Об'єм двигуна, скажіть, будь ласка. два нуль газ, бензин. Та коробка автоматична, мультикермо, клімат-контроль. Так, дякую. Toyota рав чотири. Мало їх дуже на ринках останнім часом. одинадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка передач, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Так, номер має бути вам отак добре видно. Так. Можливо, ні, так вже точно не буде видно. Автоматична коробка, клімат, мультикермо. Так, є фаркоп. Volkswagen Touareg тринадцятого року, двадцять один п'ятсот п'ятдесят ціна, трьохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, давайте я так обійду. Так, дякую гарно.
Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, показую задній ряд сидінь і панорамний дах. Є. Дякую.
Всі ручки.
Так, всі ручки на дотик реагують. Так, є. Mitsubishi Pajero восьмого року. дванадцять сто ціна, трьохлітровий бензиновий двигун. Так, на лобовому бачите тут скол. сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону нуль шістдесят вісім вісімсот два. Так, а далі або двадцять, або дев'яносто. І в кінці п'ятдесят три. Ну, бо тут от є нижній номер. Його краще видно. Ну, один із них точно можна додзвонитися. Так, авто затоноване, не знаю. Спробуй тут верхом. Шкіряний чорний салон, автоматична коробка. Джип Компас сімнадцятого року. чотирнадцять п'ятсот ціна, два і чотири бензиновий двигун, сто дев'ять тисяч пробіг. Так, номер є. Зараз так, покажу, як виглядає в салоні. Автоматична коробка передач. Так він виглядає. Volkswagen Touareg десятого року. тринадцять дев'ятсот ціна. Так, сподіваюсь, вам видно. Трьохлітровий дизельний двигун. триста двадцять сім тисяч пробіг. Тут номер телефону. Так, шкіряний світлий салон. Автоматична коробка передач. Так. Електрорегулювання сидінь. Так, салон шкіряний з перфорацією. Мультикермо. Так, колір панелі керма темно-коричневий. Так, виглядає автомат. Клімат-контроль, підігрів сидінь. Є люк. Не обов'язково. І парктроніки. Hyundai ай ікс тридцять п'ять п'ятнадцятого року. дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Авто в рідній фарбі, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил. Авто обслужене, двісті сім тисяч пробіг. Так, номер видно.
Так вона виглядає. Так, хвилинку є. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, такий кондиціонер. Є парктроніки. Opel Antara восьмого року, вісім тисяч шістсот п'ятдесят ціна, повний привід, двохлітровий дизель сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, комплектація Космо, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, номер є. Шкіряний чорний салон, зараз покажу. Електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, автоматична коробка, тут є підігріви сидінь, клімат-контроль, парктронік. Так, знімаємо по черзі. Спочатку у нас буде Hyundai Santa Fe вісімнадцятого року, вісімнадцять вісімсот ціна, повний привід, два і чотири бензин, п'ятдесят вісім тисяч пробіг, тут є номер. Так, друзі, цікаво, можливий обмін авто на квартиру. Так, шкіряний світлий салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, мультикермо, коробка автоматична, є підігріви сидінь, клімат. Дякую. Покажу, як воно виглядає. Так. І багажне відділення. Так, і йдемо до Кашкай. Nissan Qashqai одинадцятого року. Так, хвилинку, є. одинадцятий рік, одинадцять п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, вісімдесят тисяч пробіг. Так, номер є. Дякую. Так, шкіряний світлий салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, так, підігріви сидінь і панорамний дах. Зараз показую вам. Ой, є. Так воно виглядає ззаду.
Так, дякую, власники допомагають. Багажне відділення. За деталями вже за телефоном. Hyundai Tucson. Дев'ятий рік, вісім п'ятсот ціна. Повний привід. Так, номер нуль п'ятдесят двісті сорок шість вісімдесят сім сімдесят сім. двісті десять тисяч пробіг, двохлітровий дизельний двигун. Так, хороша комплектація, все крім шкіряного салону, вказує власник. Так, шестиступенева механіка. Складно буде вам щось показати. Тюксонів в такому кузові на ринку сьогодні більше не було. Є фаркоп. Kia Sorento шістнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, двісті сорок кінських сил, сто чотири тисячі пробіг, номер нуль дев'яносто дев'ять сімсот двадцять шістдесят дев'ять нуль один. Так, шкіряний світлий салон, є підігріви сидінь, здається. Я не знаю, погано мені дуже видно. Автоматична коробка передач. Все інше уточнюйте за телефоном. Audi к'ю п'ять дванадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, сто сорок вісім тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, автоматична коробка передач. Так, зараз клімат-контроль, так, здається, підігріви сидінь теж є. Nissan Qashqai сьомого року, вісім сімсот п'ятдесят ціна, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті одна кінська сила, двісті шістдесят сім тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто вісім шістсот шістдесят п'ять сорок нуль чотири. Так, шестиступенева механіка, є фаркоп. Toyota Land Cruiser Prado двадцятого року, сорок дев'ять шістсот, повна комплектація, окрім пневмо-, пневмопідвіски, два і вісім дизельний двигун, сімдесят п'ять тисяч пробіг, номер телефону нуль п'ятдесят нуль шістдесят дев'ять дванадцять дев'ятнадцять. Так, по салону видно не буде. Так, чорний шкіряний, ну, темний. Темний салон. Volkswagen Tiguan одинадцятого року, десять шістсот ціна буде ще торг, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто сімдесят три тисячі пробіг, номер телефону нуль дев'яносто шість, так, сто вісімдесят вісім тридцять три сорок дев'ять.
Так, авто сильно затоноване. Коробка автоматична і все. На жаль, не видно. Hyundai Santa Fe тринадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, максимальна комплектація, два і два дизельний двигун, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Номер є. Ага, можна, можна так, так? Добре, відкрита. Так, світлий салон, шкіряний, з перфорацією, електрорегулювання сидінь. Так, у нас темно-коричнева шкіра з... Я про панель говорю, з бежевою в комбінації. Мультикермо, клімат, підігріви сидінь, автоматична коробка. Ага. Панорамний дах, парктроніки. Range Rover Evoque дванадцятого року, двадцять один дев'ятсот п'ятдесят ціна, свіжопригнана, максимальна комплектація, два і два дизельний двигун, повний привід, так, авто з Європи, сто вісімдесят дві тисячі пробіг, номер нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят три сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Шкіряний салон, так, колір, о, так гарно видно буде вам. Автоматична коробка, звичайно, підігріви сидінь, клімат. Так, пригнана з Нідерландів.